Від початку повномасштабної війни Росії проти України Сполучені Штати надали нам близько ста п'яти мільярдів доларів допомоги у сфері безпеки та оборони. Про це президент Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю американському журналісту Бену Шапіро, наголосивши, що вся підтримка постійно перевіряється американською стороною, щоб гарантувати її правильне використання. Зеленський також зазначив, що на початку війни Росія активно намагалася підірвати довіру до західної допомоги через фейкові новини та інформаційні атаки. Водночас Україна відкрито співпрацює з інспекторами, щоб довести прозорість цих процесів.
І зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Олексію, а чи можете ми в кількох словах описати оборонний український комплекс промисловий станом на сьогодні? Як він виглядає і як він себе почуває?
Ну, знаєте, якщо сказати одним реченням, то краще, ніж будь-коли за часів незалежності, але, на жаль, підстави для розвитку трошки драматичні. На сьогодні понад сорок відсотків усього, що працює на фронті, зроблено в Україні, і це дійсно, можна сказати, результат стратегії спільної роботи, починаючи з команди президента Зеленського і Верховної Ради, і уряду. І дійсно це питання і інвестицій, і локалізації, і власного виробництва. Також майже мільярд гривень на цей рік було виділено на здешевшення кредитів для В П К. І сьогодні, коли ми говоримо про В П К, це не лише про фронт, це вже дійсно такий локомотив української економіки. Темп зростання дуже швидкий, можна сказати, навіть вибуховий. Якщо у двадцять другому році це було три мільярди доларів, то у двадцять четвертому це вже двадцять мільярдів доларів, а до кінця двадцять п'ятого року очікується, що тридцять п'ять мільярдів доларів оборонного виробництва буде зроблено саме всередині країни. Ну і це дійсно дуже серйозні і дуже якісні результати, які підтримують економіку. Можна сказати, що це така, знаєте, мілітаризація економіки. А також дуже серйозно з цим питанням працює наш уряд. Постійно розробляються нові програми, які дають можливість розвиватись нашому виробництву. Наприклад, нещодавно було запущено нову грантову програму, Зроблено для перемоги для виробників комплектуючих в Україні. І ці гранти до восьми мільйонів гривень на запуск обладнання на умовах співфінансування. Тобто розвиток сьогодні В П К в країні дуже-дуже швидкий, і дійсно це комплексна робота держави, команди президента і, звичайно, українського бізнесу.
А відповідно тоді, пане Олексію, буде інше питання. З вітчизняним оборонно-промисловим комплексом, ну, більш-менш зрозуміло. Що стосується переозброєння Європи, чи є там якийсь прогрес і як, як все рухається?
Ну так, це так називаємо програма Rearm Europe, і дійсно прогрес є, і дуже серйозний. Дійсно, можна сказати, Європа прокинулась і вперше за десятиліття готується не на папері, а на складах, в бюджетах і на виробництві. Програма Rearm Europe була презентована на початку березня, і суть дуже проста: вісімсот мільярдів євро оборонних витрат протягом найближчих чотирьох років. Дуже важливо, що Україна в цьому питанні не просто бенефіціар, а інтегрована частина цієї стратегії. І рішення щодо стабільної допомоги України і інтеграції нашого досвіду у нову військову доктрину Європейського Союзу – це вже не якісь, можна сказати, балачки, а це вже конкретна стратегія, прийнята нашими європейськими партнерами. Що відбувається зараз? Йде деталізація, збільшення оборонних бюджетів Європейського Союзу. Прийнята пропозиція про сто п'ятдесят мільярдів євро пільгових кредитів для модернізації інфраструктури. Ну і, звичайно, виокремлюються пріоритети – це П П О, артилерія, дрони, боєприпаси, ну і, звичайно, питання кібербезпеки. Що ж зроблено вже на сьогодні? Виділено п'ятсот мільйонів євро на нарощення виробництва боєприпасів. До кінця двадцять п'ятого року наші європейські партнери планують випускати приблизно два мільйони снарядів на рік. Також презентовано дорожню карту готовності Європейського Союзу до тридцятого року, і важливо, що туди входять і інфраструктура, і модернізація, і, звичайно, підтримка України. Це є для нас дуже важливим пріоритетом. Можна сказати, що Європа дійсно таки вийшла зі сплячки, і вона зрозуміла, що без сильної України не буде сильної Європи. Але треба дивитись на процес, скажімо так, чесно, цей процес не буде простим. Є опір, є відмінності в підходах і є, на жаль, і політичні питання. Що потрібно Україні? Ну, на мою думку, терпіння, послідовність, наполегливість і, найголовніше, єдність всередині нашої країни. І, звичайно, дуже приємно відчувати підтримку від наших європейських партнерів.
Пане Олексію, ми дякуємо за те, що ви долучилися, і за ваші коментарі. Глядачам нагадуємо, що з нами був Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики.